Доброго дня. Ті, хто зі мною на практиці, і ті, хто буде дивитися в запису. Я Голуб Тетяна, психолог, тренер НЛП, кінезіолог. І сьогодні ми практикою «Цілющий простір» налаштовуємо нашу свідомість, всю нашу багатомірну систему на стан співтворця. Коли я в центрі свого життя, у мене є непреривний зв'язок з собою і ресурсний зв'язок з світом, з іншими людьми, з полем життя. І проводитимемо ми практику з колодою карт коду живого. І ми витягаємо карту із запитом співналаштуватися на день сьогоднішній, на ті точні планетарні процеси, колективні процеси, процеси колеса року. І карта сьогоднішнього дня, візуальна частина буде у нас на каналі. У нас сьогодні категорії «Я відчуваю байдужість», «Я в співналаштованості», «Я відчуваю себе песимістичною», «Я є у гармонії». І ми починаємо нашу практику із тілесної розправленості. Сядьте, будь ласка, зручно. Відчуйте своє тіло, всю увагу беремо на тіло. Тиснемо на землю, відчуваємо, як ми можемо віддати вагу землі і як земля нас тримає. Відчуйте цю пляму контакту, відчуйте опору. І відчуйте, що ви можете віддати вагу землі. І ми можемо корені золоті, міцні, проростити в центр землі до гарячої магми. І відчути, як по цим кореням починає текти життєва сила, наша вітальність самого центру землі. І ми можемо повернути увагу в наше серце і розпахнути серце, наче там є пелюстки нашого серця, і ми можемо розпахнути. І робимо вдих, я даю собі більше місця з відкритим серцем. Видих, тіло, видихай напругу, яку ти в собі розмістила. І знов вдих. Я даю собі більше місця. І знов видих, тіло, видихай напругу, яку ти в собі розмістила.
Вдих і видих. І тепер, будь ласка, ще робимо вдихи, даємо собі місце. І на видиху напруження видихаємо з поля нашого життя, воно наче має такі клітиночки, є чиста структура поля життя. І ми видихаємо всю напругу з поля нашого життя, польове дихання. Дуже проста практика, але дієва. І знову вдих і видих. Відскануйте тіло, почуття, думки і свій стан. Від 0 до 10, 0, у вас немає сил повзти на кладовище і вкриватися білим простирадлом. 10 – це копита вогонь, ви хочете жити, у вас є жага до життя, серце сміється, да, в очах іскорки. Ось знайдіть себе десь на цій шкалі. Просто як фіксація свого стану. Визнаю, да, я зараз, ось я, Таня Голуб, десь на трієчку в кращому випадку, десь на 2, за 2,5. Вдих і видих. І тепер на вдосі уявіть або просто знайте, що ви вдихаєте золоті нитки, з яких зітканий простір. Тому що ми завжди беремо щось із простору на вдосі, але ми можемо додати ще й нитки, що будуть нас зв'язувати. На видосі ви такі нитки із свого серця, із своєї структури випускаєте і зв'язуєтесь із усім світом. І три таких вдохи-видихи, створюючи ресурсний непереривний зв'язок, ви завжди щось берете із світу і віддаєте у світ. І цей процес непреривний. Це та база, на якій стоїть наше життя, і поки ми це робимо, ми можемо розміщатися у нашому базовому праві бути, бути тим, ким я є, базове право на обмін із світом, бо воно реалізується диханням нашим, базове право на зв'язки, на контакти з цим світом і базове право на ресурси цього світу. Просто дайте собі знати, що ці базові права всі у вас є. Вдих і видих. І тепер серце, і в глибині серця вогонь, це сила життя, що там палає. Знайдіть, як він зараз. Подякуйте силі життя. Ви – це життя, яке стало вами насправді. Воно втілилось, да, в ваше тіло.
І привітайте свій вогонь. Кличемо хранительку внутрішнього вогню, це той внутрішній аспект, який прадавній, ісконний, вічний, безкінечний, та сила, що береже життя у вас. Виділінка. Привітайте вашу хранительку. І запрошуємо зараз до цього вогню всі свої поранені частини, ті, яким боляче, які у відчаї, які не можуть щось сунути, які відчувають безперспективність, унині, смуток, печаль, самотні, безнадійні. Сьогодні тут я створюю цілющий простір для усіх цих частин. І запропонуйте їм розташуватися біля нашого вогнища і попросіть нашу хранительку внутрішнього вогнища створити цілющий простір для них, дати їм стільки прийняття і любові, дати їм стільки енергії, зцілення, очищення і наповнення, щоб усі ці частини відчули себе рівноцінними, важливими, прийнятими, побаченими, інтегрованими у всю вашу внутрішню реальність. Вдих і видих. І тепер ми кличемо наші силові частини, ті, що можуть, кличемо нашу душу, тонку структуру, кличемо дух. Це та наша структура, що знає мету нашого втілення і веде нас по цьому шляху. Кличемо всі наші творчі дитячі, всі наші вітальні, всі наші силові частини, там, де я можу, і я знаю, що я з'єднана з силою, я впоралась, я змогла, я осилила, мені це по силам. І запрошуємо всі наші звірині, тіньові частини, сяючу тінь, те, що в собі нам важко прийняти, яскраве, світле і тіньове. Там, де ми злі, жадібні, ненависні, будь-які. І сьогодні тут я запрошую всі мої силові частини створити коло сили. І увагу, є внутрішнє вогнище, є хранителька, є цілюще коло для поранених частин, і є коло сили. І дайте знати своїй системі, що вся ця архітектура у вас є завжди, і ви маєте доступ до цього кола сили, до свого вогнища, до хранительки, і ви можете звертатися за допомогою до цих своїх структур. Вдих, видих. І в нас сьогодні байдужість і налаштованість.
Рука, праве плече. Друга рука ось така мудра-мудра причини. Я в безразличии, выбор есть, выход есть. Единственный способ защиты у меня состоит в том, чтобы не воспринимать больше ничего. Не принимать никаких раздражителей, закрыть свои глаза и не видеть больше ничего, разъединить тело и душу. Я больше не выношу боли, печали, радости. Я завернула себя в броню, стала как броненосец, и пусть жизнь проходит мимо. Ощущать жизнь в себе – это одновременно и умирать от боли. Зачем я должна это делать с собой? Если жизнь проходит мимо меня, то мне не придется умирать, я уже мертва. Быть мертвой легче, чем умирать. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. Я в сонастроенности, я двигаюсь в потоке моей жизни. Я сама создаю зыбь и круги на воде. Мое внутреннее выражение знает о моем внутреннем содержании. Поры моей кожи открываются и закрываются в гармонии с тем, что я чувствую. Мои органы чувств не предают меня. Они дают мне знать обо всем, что происходит, и поэтому я могу настраивать свою жизнь на нужное направление. Мое внешнее выражение не должно лгать о моем внутреннем содержании. Они действуют в полном согласии друг с другом. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. И одна рука на лоб, другая на затылок. Я перевожу себя из безразличия в сонастроенность. Меняем руки. Я перевожу себя из безразличия в сонастроенность. Вдих, видих. І знов скануємо тіло, почуття, думки, що зараз відбувається у вашому просторі, які зміни. Нам треба навчити свій мозок фіксувати найменші зміни, бо це буде давати можливість системі робити великі зрушення. Мале шлях до великого, даоська алхімія. І ми переходимо до наших частин. Я відчуваю себе песимістичною. Скажіть, будь ласка, до себе внутрі колодязь. Я визнаю, що в мені є частина, яка відчуває себе песимістичною. І сьогодні тут я даю їй місце, я запрошую цю частину проявитися в безпечному просторі нашої практики, в просторі мого серця, в просторі моєї свідомості, в просторі мого тіла. Я вітаю тебе, та, що відчуває себе песимістичною. Я вірю у правду твоїх почуттів. І я знаю, що те, що ти відчуваєш, це твоя правда, і вона базується на певних історіях твого життя.
Здається, були такі фундаментальні, непрості події, які тепер, якщо як цеглинки складати, то це відчуття себе песимістичною, воно має рацію. І я визнаю цю частину і даю їй місце. Вдих, видих. Сьогодні тут я її запрошую до простору мого серця і прошу хранительку мого внутрішнього вогнища, ту, що відчуває себе песимістичною, взяти у коло зцілення, у цілющий простір, там, де є любов і прийняття, там, де є обережжя, і там, де моя власна сила помножується на безкінечну силу цього світу. Вдих і видих. Побачте, як ця ваша частина, або просто знаєте, відчуєте, та, що відчуває себе песимістичною, стає і гріється біля нашого вогнища, біля сили життя. І вона зараз може побачити, що вона прийнята, важлива, рівноцінна та рівновелика. І ви можете побачити, що ви більша, ніж вся ця частина. Який би важкий, об'ємний, інтенсивний досвід вона не мала, ви більше, аніж ця частина. Вдих, видих. Я є у гармонії. Сьогодні тут я визнаю, що в мені є частина, яка є у гармонії. І я кличу цю частину проявитися у просторі нашої практики, моєї свідомості, мого серця, мого тіла. І нехай ця частина займає рульове управління моїм життєвим сюжетом сьогоднішнього дня. Як це, коли ця частина створюватиме сюжетні візерунки? Як це, коли все моє сприйняття, реакція і втілення, да, будь-які дії супроводжуватимуться цією частиною, вони будуть проєктуватися і втілюватися тою моєю частиною, яка є у гармонії. Долоні, знаходимо очі на потилиці, очі ліво вверх, я є у гармонії, я є у гармонії. Ліво, я є у гармонії, я є у гармонії. Ліво низ, я є у гармонії, я є у гармонії. Низ, я є у гармонії, я є у гармонії. Право низ, я є у гармонії, я є у гармонії. Право, я є у гармонії, я є у гармонії. Право вверх. Я є у гармонії, я є у гармонії. Вверх. Я є у гармонії, я є у гармонії. Право вверх. Я є у гармонії, я є у гармонії. Право. Я є у гармонії, я є у гармонії. Право низ. Я є у гармонії, я є у гармонії. Низ. Я є у гармонії, я є у гармонії. Ліво низ. Я є у гармонії, я є у гармонії. Ліво. Я є у гармонії, я є у гармонії. Ліво вверх. Я є у гармонії, я є у гармонії. Вверх. Я є у гармонії, я є у гармонії. Кінчик носа.
Я є у гармонії, я є у гармонії, далеко-далеко вперед, я є у гармонії, я є у гармонії. Вдих і видих. Знов тіло, почуття, думки, скануємо свій стан, як він зараз називається. І від 0 до 10, як зараз ваш стан. Цей стан беремо у долоньки і просимо, нехай він зараз ущільнюється в такий путіводний клубочок. І ми можемо цей архетипічний образ, путіводний клубочок, <clears throat> відпустити по спіралі нашого часу, щоб він заповнював день сьогоднішній, всі наші вибори, всі наші сценарії, всі наші сприйняття та реакції, які історії втілюватимуться через нас, коли основним нашим лейтмотивом дня буде «Я є у гармонії», «Я є в співналаштованості, в сонастроєності». Вдих і видих. Забирайте, будь ласка, всю увагу до себе в тіло і наповніть своє тіло власною присутністю. Побудьте при своїй суті. Наповніть це тіло вдячністю за те, що воно пронесло вас у цю практику і несе в океані вашого життя. Наповніть його прийнятостю, любов'ю. І знов стан свій проскануйте. Коли ми направляємо вдячність собі, направляємо всю увагу тілу, як змінюється. І ми можемо зараз висловити намір на все, що ми з вами робили, приводить вас, кожного з вас, мене до абсолютного щастя. І нехай все те, що ми зробили, стане такою стежечкою, тим вкладом, який допоможе досягти цього абсолютного щастя усім істотах, у всіх світах. І в кінці я пропоную висловити свою волю, бо кожна з нас має право вибору, і ми можемо скористатися цим правом вибору і покласти у скарбничку колективного несвідомого свій вклад. Я Виявляю свою волю в тому, щоб моя країна, Україна, жила в мирі, у злагоді, розквітала, щоб розквітали люди, які на ній живуть, щоб ширився мир у цій країні, щоб вона продовжувалась, росла, розвивалась згідно основного закону на цій планеті, закону еволюції та розвитку. Та буде воля моя. Так ми з вами і собі послужили, і ще й в скарбничку кожна поклали свою монетку, стали вкладом у формування нашого спільного майбутнього. Я дуже вдячна тим, хто приходить, і тим, хто дивитиметься в запису. Буду вдячна за зворотній зв'язок та за поширення цієї практики, бо я дуже хочу, щоб на цю практику приходило 100 людей, які можуть змінити свій стан і як коло по воді піти цей стан співналаштованості. І я є у гармонії, проводити, стати провідниками цього стану у своєму житті, в звичайному житті з дітьми, з колегами, з клієнтами, з чоловіками. І дуже цікаво подивитись, як це, які це візерунки буде складати. Дякую вам і до наступних зустрічей.